Сьогодні в нас нова поїздка. Маршрут Варва Полонки через Подище й Ладан. У Ладані ми заснімемо женський монастир, святу криницю, заїдемо біля Полонок у піщеру монаха і, можливо, заснімемо в Полонках теж гарну церкву. Там дуже велика територія і дуже багато цікавого, що можна подивитися. Дуже гарне місце. Міст через річку Уда, який веде на Подище. Можу вдобавок сказати дуже інтересний факт. У воєнні часи Другої світової війни через цю річку була дерев'яна переправа, яку німці спалили. І колись, може, ми туди попадемо, оце де кущі, прямо отак я туди дивлюсь, річка оця отак іде. І там залишки осталися тієї дерев'яної переправи. Там отакенні колоди лежать. І ще нам казали, що там ще в радянські часи була пушка воєнна. Там колись визирало ще з неї з води дуло. Ну, зараз вже, може, ми її не побачимо, але колись ми туди, може, й попадемо. Ми вже в Подищі і зупинилися біля церкви. Ця церква не сама основна в цьому селі по історичному фактору, тому що ми як зараз будемо проїжджати центр цього села, ми побачимо теж старий будинок, але там будинок стоїть відносно недавно, тому що ще за часів Другої світової війни там стояла дерев'яна церква, яку німці спалили. Ось цей будинок. Будинок не менш гарний і цікавий, але, на жаль, хотілося б побачити споруду, яка стояла до цього будинку. Це дерев'яна церква. Я думаю, вона була дуже гарна, дуже цікава і дуже цікава була в неї, мабуть, історія, яку в інтернеті ми не можемо знайти. А на цьому місці зараз стоїть оця споруда. Теж я не пам'ятаю її походження, чи це пан якийсь її построїв. Ну, хтось не з простих людей, які тут жили на ті часи. На під'їзді до Ладана ми зустріли отаку капличку. Споруджено вона 10.08.2003 року.
Тут написано: в честь з'явлення на цьому місці Ладанської ікони Божої Матері. Давай далі. Знімай всередині. Там всередині ми бачимо колодязь, якусь красиву свічку. По суті, оце первоначальна ця ж і криничка. Я пам'ятаю, ще як ми з школою приїжджали сюди на екскурсію, ми звідти пили воду. Вона, кстати, була дуже добра. Що ще можна сказати про це місце? Ось о, в 10 метрах річка Удай. Наскільки я знаю, ми зараз будемо дивитися церкву, яка стоїть на величезному горбу, то був женський монастир. І наскільки нам розказували місцеві <laughs> жителі, то ці монашки ходили іменно сюди. Я не знаю, по воду вони ходили чи не по воду. Тут ще в них був сад. І зараз отут ще достроїли оцей колодязь дерев'яний. Ладан відомий з 17 століття. І ще, як писалося у Гоголівському вії, із Києва вийшло три монахи, три брати. Один брат у густому лісі построїв монастир, який називається, село називається Густиня. Самий молодший брат вирив собі печеру у пагорбі над річкою Удай, а третій построїв оцей монастир. Монастир заснований Євфимієм. Цей монастир став тоді був прихистком для козаків, а опіку над цим храмом взяла дружина князя Михайла Вишневецького. Цей монастир називався Покровський Підгірський Ладанський, і 1919 року він ще вважався чоловічим, але єпископ Копинський перетворив цей статус цього монастиря у жіночий. Спочатку монастирські будівлі, три церкви, келії і огорожа були дерев'яними, але пожежа в 1735 році це все знищила. Перша мурована церква з'явилася 1763 року. Споруда виявилась досить оригінальною українського барокового типу хрестово-купольного стилю. Ця споруда досить рідкісна і виглядає як за часів домонгольського періоду.
На початок ХХ століття цей храм вважався найбагатшим в регіоні. Ця церква була обнесена муром з брамою, над брамою дзвіниця. На свята сюди приходило до 10 тисяч людей. І ще щось я хотів сказати, але забув. Це ми обійшли цю церкву з іншої сторони. Цю стіну ще ніхто не реконструював. Як я й казав, про неї, можна сказати, усі забули. За цими стінами, огорожею точніше, ми бачимо будинок двохповерховий, теж із старого ще червоного кирпичу, тому що неподалік звідси знаходився ще кирпичний завод. І цей будинок тут не один. Там знаходяться цілі корпуси, в яких жили люди, які доглядали за цією церквою, жили монахи і вели службу. На протязі наступного півстоліття про цю церкву ніхто й не згадував. І зараз ми підійшли до стін понівеченого Свято-Вознесенської церкви. Ось ми знайшли печеру. Печеру, який викопав монах, один з тих трьох братів, про яких розказувалось і показувалось у фільмі Гоголя «Вій». Цього брата звали Григорій чи Геннадій, я вже точно не пам'ятаю. І він вирив в горбу собі печеру, в якій він жив. Ця печера знаходиться в горбі над річкою Удай. В саму печеру ми потрапити не можемо, тому що тут закрито. І я там на гору залазив, там видно, що ще вона провалилась.
Грубо говоря, що я можу сказати, печера однотипна тій печері, яку ми бачили у селі Переволочна. Теж над річкою Удай, у горбу. І все, в принципі, то, що більше нічого про цю печеру не відомо. І, можливо, заснімемо в Полонках теж гарну церкву.